І так, всім привіт. двадцять п'ятий рік, осінь. І от хочу показати резину, яку я придбав рік тому на трактор ем те зет вісімдесят два. Це китайська резина. У мене там є відео, я про нього розказував, показував, розмір і так далі. Що хочу я сказати за рік часу експлуатації, те, що в принципі за рік часу поки що ніяких я не бачу недоліків. От. Болото, бо трохи така погода, трактор воре. <clears throat> По задній резині питань нема. Е, недавно е, було спустило колесо. Е, тоді е, його розпортував, подивилися на камеру з батьком. Там такий непонятний, типу як прожоване, але воно не прожоване, незрозуміло що. От, була стара камера, ми заклали стару, а ту заклеїли вже іншим днем. От, так що оце колесо воно було, то зараз це стара камера там стоїть. Попередку. Попередку. Е, чуть-чуть, отут десь, ну, коли резина чиста, отут чуть-чуть видно, типу таке як просохші мікро такі тріщини. Не знаю. Трактор завжди стоїть під відкритим небом, сонце, мороз і так далі. В принципі, за цей рік я нею задоволений. Отак. Е, вчора е, розсипалась хрестовина. Отут на флянцеві. Замінив. В принципі, все ок. Крило. Крила теж, до речі, хороші. Дуже подобаються ці пластмасові, вібрація. Воно нічого не тріскає. Єдиний мінус те, що це пластмас, і як говориш, вважай коріння, якісь пеньки, кущі, бо може бути от така ерунда. Тут треба давати якусь зразу накладку і ставити, <clears throat> металеву накладку і ставити, і все буде добре. <clears throat> Ну все. Отак, з цієї сторони. Отут накладочку дали. Видно, що трошки підогнуло вже. Також на меті є придбати нові диски задні. Ці вже трохи старі, вони покрашені. І час від часу вони бувають лопають і їх доварюємо.
Е, ще хотів додати по плугові. Два роки як поставили оці текроновські полиці. Е, все дуже добре. Так само подоклав оці кутознімачі. Можливо, не так висказався, тоді поправите в коментах. Е, який мінус? Польова дошка. Тут вона йшла каркас металевий і типу, зверху йшов пластмасовий такий кожух. Воно зноситься і виходить, його треба замінювати. Буквально за рік орен, ну як за рік, за осінь того року. І вона дуже круто зносилася. Тому тут трошечки було перероблено. Я потім покажу або доставлю, в мене фото є. От, і поставили звичайні металеві польові дошки. От дивіться, яка глибина. А оце другий, скажімо так, метал. Це вже йшов каркас типа текроновської польової дошки. А зверху на нього надівався такий пластмасовий кожух. От і все. Так, плуг П Л Н триста тридцять п'ять. Файно оре. Добавлю теж відео. Хочу показати оці, що йшли накладки на польових дошках. Бачите, як зносилися. Це верх, це низ. А от це, по-моєму, з заднього корпуса оця аж розлізлася. Тут взагалі.